Астрологічний прогноз, коли звільнять Запорізьку атомну станцію. Оптимістичний прогноз, що її звільнять у лютому 2023 року. Песимістичний прогноз, що її звільнять навесні 2023 року. Як цей прогноз отримано? Запорізька атомна станція, ну, взагалі атомна станція, пов'язана в астрології з Плутоном. І ми можемо побачити, що коли війна розпочалася, то одразу ж від Плутона недалеко був Марс. Він з'єднався, Марс з Плутоном, перші числа березня 2022. Марс означає війська, Плутон означає атомна станція. Російські війська били з танка по станції і захопили її. Далі. Плутон прямує до Водолія. Це означає, що глобально Плутон рухається к Водолію. Водолій означає свобода і незалежність. В даному випадку Козоріг трактується як якісь обмеження. Вот. Тому глобально, чому я стверджую, що її такі звільнять? Бо Водолій означає свобода, незалежність. Коли були напружені аспекти до Плутона від Сонця чи інших планет, то тоді путінська влада залякувала, що вони підірвуть цю станцію, якщо подивитися ретроспективно, коли були ці залякування. Далі, значить, у 2022 році були затемнення в Скорпіоні. Скорпіон, Плутон управитель Скорпіона, і Плутон пов'язаний зі Скорпіоном. І затемнення у 2023 році ще тільки навесні буде одне в Скорпіоні, але воно буде не таке, не матиме аспектів, ну, до Сатурна, там, до Урана, як це було в 2022 році. Плутон, а точніше Скорпіон, він означає терор. Залякування, терор, і тому, ну, люди, які мешкають в Енергодарі, вони відчувають енергію Скорпіона як терор, затемнення в Скорпіоні. І Сатурн має напружені аспекти до Скорпіона. Сатурн означає обмеження. Він квадратури весь 2022 рік мав до Скорпіона. У 2023 році Сатурн не матиме напружених аспектів до Скорпіона, бо вийде в Риби. Це значить, що не буде у 2023 році, починає з весни, ну, обмежень для мешканців Енергодару, наприклад. А також друга планета, яка пов'язана з електростанціями, це Уран. Він пов'язаний з усіма електростанціями, ну і з Енергодарівською в тому числі. У 2022-му від Урана до Сатурна була квадратура. Вона і в 21-му була, і в 22-му. Тобто Сатурн – планета обмежень, Уран – планета електрики і електростанцій. Обмеження для електростанцій. Сильніший аспект був восени у 2022 році. Восени 2022 сильні обмеження по електростанції. Ну і взагалі по електрозабезпеченню, от удари по електростанціях. Але цього аспекту не буде у 2023 році. Тобто обмежень по електриці, обмежень по електростанціям.
Тому це теж означає, що її звільнять. Найближчим часом що відбуватиметься? Наприкінці листопада, на початку грудня, від Юпітера є аспект до Плутона. Це означає, що якісь натяки на щось позитивне. Але тільки натяки наприкінці листопада, на початку грудня. Далі, ближче до Нового року Меркурій з'єднається з Плутоном і Венера. Меркурій означає розмови балачки, Венера означає дипломатія. Тобто декілька днів біля Нового року включиться якийсь дипломатичний процес, пов'язаний і домовленості якісь пов'язані. Меркурій з Венерою в сукупності означає домовленості, пов'язані з Запорізькою атомною станцією. Венера піде вперед, Меркурій ретроградно відійде. Тобто, ну, буде час, щоб ті домовленості ну, здійснилися. Сонце – це, ну, такий ініціатива і більш сильний поштовх, щоб щось відбувалося з цією станцією. Всередині січня буде якийсь політичний сильний поштовх, щоб, ну, там щось в позитив відбувалося. І Меркурій остаточно відійде від Плутона всередині лютого. Це означає, що всередині лютого, після середини лютого балачки, ну і якась ситуація біля Запорізької атомної станції, вона перестане бути актуальною. Тому такий прогноз я вважаю, що друга половина лютого – це звільнення Запорізької атомної станції. Але точніше ми побачимо в січні, як будуть підтверджуватися ці прогнози, які, ну, робились. Дякую за увагу, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Пока!